Друзі, всім привіт! Як тільки з'являється щось нове з квартир новобудов, ми стараємось одразу вам це транслювати. І в даному випадку теж з'явилася одна новобудова в Валенції. Це район Міслата, який дуже всі люблять. Великі квартири, три спальні, два санвузли, загальною площею 148 метрів квадратних. Найдешевша буде 292 тисячі. Це попередня інформація. Вони виставили тільки трьохкімнатні квартири, але також ми знаємо, що будуть доступні і двохкімнатні. Вони будуть, можливо, трішки нижчою ціною. На даний момент тільки трьохкімнатні, 292 тисячі євро, як я вже говорив раніше. На початок нам потрібно дати резерв, що дивно, всього лише 1000 євро. Так, всього лише 1000 євро на квартиру, яка нам сподобалась. Пізніше при підписанні контракту ми вже маємо оплатити 20% і 80% ми можемо розтягнути на другий триместр 2026 року. Тобто плюс-мінус рік часу в нас є, щоб виплатити ці гроші. Це не так багато і, в принципі, для Валенції дуже хороша ціна на таку величезну квадратуру, тим більше буде гарна тераса. І ми зараз говоримо за другий український поверх, тобто перший іспанський, і що не менш важливо, місце для паркінгу теж входить в ціну. Тому кого цікавить, звертайтесь до ваших менеджерів і бронюйте цю гарячу пропозицію, про яку поки що мало хто знає.